А сьогодні я вам покажу, як можна зробити упаковку всього за десять хвилин. У нас на годиннику зараз дванадцять шістнадцять. І а, всього-навсього за десять хвилин ми зробимо взірець упаковки, поки клієнт п'є каву і чекає. Він поки доп'є каву, взірець вже буде готовий. Що, поїхали? Клієнт нам скинув цей логотип. Буквально одна хвилина зайняла для того, щоб скинути логотип на пошту. Ми його скачали і зараз в такій ось програмі налаштовуємо друк. Вибираємо розмір, який нам треба. Ми вибираємо розмір а, дойпаку сто тридцять п'ять на двісті. Окей. Робимо ось таке лого, щоб було воно ось так у нас. І натискаємо на друк. Поїхали. Розкладемо на конвейер і робимо наступні кроки. Включаємо, щоб він поїхав. Тут у нас виїхав пакетик уже з логотипчиком. Ну що, йдемо на вулицю, подивимося. Ну що, у нас на годиннику дванадцять двадцять три. А ми справилися швидше навіть, ніж за десять хвилин. І отак. У нас є пакет дойпак. Я його стараюсь зробити так, щоб камера його зафіксувала. О! Я зараз зроблю гарне фото, ви побачите. Я веду до того, що ми можемо робити вам, ви маєте логотип, ви хочете зробити упаковочку і хочете подивитися, як воно буде виглядати на вашому дойпаку. Без проблем. Компанія New Pack робить взірці з вашими логотипами і відправляє туди, де ви є, в любе місто України. І ви можете протестувати, подивитись, як воно буде виглядати. Цей логотип насправді скачаний з інтернету, з будь-якого ресурсу. За одну хвилину ми його надрукували. І ось у вас вже є свій бренд кави, яка буде продаватися. Докладаю фото.